На подвір'ї Верховної Ради України, де вже протягом півгодини демонтують цей паркан, який тут багато років простояв і в якого не було офіційного власника, тому що апарат Верховної Ради говорив, що він не знає, чий це паркан, Київська міська рада не знала, чий це паркан, Печерська районна адміністрація не знала, хто власник цього паркану, хто його встановлював, хто його замовляв, хто за нього платив кошти. Але при тому, що в нього не було власника, працівники міліції ніколи не дозволяли його демонтувати, тому що було декілька ініціатив. Періодично з'являлися люди, які намагалися його знести, але бачите, ще одна секція.
Дуже велике задоволення получаємо від того, що
Ще одна секція демонтована. Якщо перші секції болгаркою, так званою шліфмашиною демонтували, то ці вже газовим сварочним апаратом знімають. Так от, не могли активісти, які намагалися демонтувати його, це зробити, тому що міліція завжди заважала. Ну, тепер от демонтують. У 2012 році, я вже говорив, в 2012 році, після обрання нової Верховної Ради, деякі депутати від «Свободи» теж тут його знімали, але їх вистачило, якщо я не помиляюсь, лише на дві секції. І все, але потім їх швиденько поставили на місце, і після того, я так розумію, вони вже спроб ніяких не робили. Ну, бачите, тут люди з захопленням допомагають, багато журналістів це фіксують. От
Розкажіть, як вам та справа?
Нормально. Люди могли вільно до Верховної Ради підійти, поговорити з депутатами, поспілкуватися з ними, щоб вони розказали про свою роботу, що вони виконують для людей, що вони обіцяли, що вони виконали. Ну і, власне, щоб їм легше було жити. Для чого ми це робимо? Допомагаємо. Для покращення життя.
Ясно. А як поставлення як?
колега Інна Неродик розпитує, як люди ставляться, що вони відчувають. Ну, отак це виглядає. Я так розумію, що декілька годин займе демонтаж цих секцій. Не знаю, чи будуть вони залишати ці стовпи, чи теж будуть спилювати їх. Ну, принаймні, поки що їх не чіпають. Поки що лише знімають самі секції.
Щоб потім не вертатися. Добре? І ті стопки теж зріжте, бо потім, ну, щоб ви не тягали за це, там де болгаркою різали, зріжте стопки там.
Стовпчики, я так тут теж буду зрізати. Ну, це тут вже ясна справа, паркан знімають, я буду закінчувати свою трансляцію з під Верховної Ради, де демонтується паркан. Привіт. Я сподіваюся, що його вже ніколи тут не буде, і громадяни України зможуть вільно і спокійно пересуватися Маріїнським парком, гуляти тут на цій площі перед Верховною Радою, проводити тут свій вільний час з дітьми. Ну, як це було колись, давно. Дякую всім, громадське телебачення.